Хто труда не докладе, той до добра не прийде. Або світ ловив мене.
Добре запалився, той добре почав, а добре почати – це наполовину завершити. І ще один афоризм: сродна праця – це найсолодша в світі річ.
Доброго дня, мої любі студенти! Мій улюблений афоризм Григорія Сковороди, що з усіх втрат втрата часу є найтяжчою. Але насправді, мабуть, можна спростувати цей афоризм, тому що доки триває життя, ми можемо все зробити і все встигнути. Але давайте цінувати наш час і використовувати всі можливості для майбутнього.
Твори потрібне і будеш вільним.
Людина має шукати свою дорогу в науці і в житті.
Любов виникає з любові. Якщо ти хочеш, щоб тебе полюбили, полюби перший сам.
Не все те отрута, що неприємна на смак.
Бери вершину, матимеш середину.
Хто думає про науку, той любить її, а хто її любить, той ніколи не перестає вчитися.
Майбутнім ми маримо, а сучасним гордуємо. Ми прагнемо до того, чого немає, і нехтуємо тим, що є. Так, ніби минуле зможе вернутись назад, або, напевно, мусить здійснитися сподіване.
Головне – пізнати себе, пізнати в собі справжню людину.
Розум завжди любить до чогось братися, і якщо не матиме доброго, тоді звертатиметься до поганого.
Сьогоднішнє заняття наше з студентами першого курсу – це останнє заняття з курсу «Анатомія, фізіологія і гігієна людини», пов'язана з так званою темою біоетика. І от до цього поняття ми відносимо питання, яке було підняте ще Григорієм Савичем Сковородою. Що може бути більш шкідливе за людину, яка володіє знаннями найскладніших наук, але не має доброго серця?
Лід й на те родиться, аби танути.
Бери вершину, матимеш середину.
Без ядра горіх ніщо, так само, як і людина без серця.
Коли ти твердо йдеш шляхом, яким почав іти, то, на мою думку, ти щасливий.
Природа прекрасного така, що чим більше на шляху до нього трапляється перешкод, тим більше воно вабить, на зразок того найшляхетнішого і найтвердішого металу, якого чим більше треш, тим прекрасніше виблискує.
Не за обличчя судіть, а за серце.
Будь-яке добро сховане у вдячності, як вогонь і світло в камінці.
Що я хочу сказати нашим улюбленим студентам, які зараз включаються у процес святкування 300-річчя з дня народження Григорія Савича Сковороди, нашого славетного земляка, мандрівного філософа, талановиту людину, яка навіть після того, як пішла з цього життя, окутала, мабуть, такою таємничою аурою свою історичну постать. Як педагог, як викладач педагогіки початкової школи, я хочу своїм студентам навести афоризм, який мені особисто припав до душі. Людина народжена для щастя, як птах для польоту. Коли я зацікавилася глибинним змістом цього афоризму, то відповідь я знайшла в його ідеї сродної праці, яка так талановито, майстерно описана Григорієм Савичем у невеличкому трактаті, який називається «Алфавітар». Знайти своє призначення, а головне, щоб та праця, яку обрала людина в своєму житті, лягла близько до її серця, щоб вона кохалася в цій праці, щоб вона почувалася комфортно, здійснюючи певну професійну діяльність. Чого я й бажаю нашим майбутнім фахівцям, яких готує кафедра початкової освіти.